Чесно, я вже навіть не вірив, що цей момент коли-небудь настане, але нарешті я зміг протестувати Xbox. Для контексту пояснюю, я Sony Boy з величезним стажем. Першою консолью у моєму житті була PlayStation one, а далі я перепробував абсолютно всі моделі, які коли-небудь пропонували Sony. Чорна штука за моєю спиною — це Xbox Series X, і це перша консоль від Microsoft, з якою я коли-небудь взагалі взаємодіяв. Останні кілька тижнів це була моя основна ігрова система. Я протестував абсолютно все, що хотів, тому у цьому відео я розповім вам про переваги та недоліки Xbox Series X. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові консолі. Традиційно пропоную почати з плюсів консолі, а далі перейти до недоліків. Знаєте, перше враження — це дуже важливо, і Microsoft цим пораються просто фантастично. Ось ви дістали свій новенький Xbox з коробки, під'єднали його до розетки та до монітора чи телевізора, а далі то що? Далі ви берете свій смартфон, завантажуєте офіційний застосунок Xbox та налаштовуєте абсолютно всю консоль з самого початку на телефоні. В якийсь момент програма сама знайде вашу консоль та запропонує її налаштувати, що офігеть як зручно. Впевнений, що всі, хто коли-небудь намагався ввести будь-який текст на консолі, підтвердить, що це гемор, тому що потрібно брати геймпад, обирати конкретну літеру, підтверджувати її, обирати наступну літеру, і цей процес займає реально багато часу. А в Xbox всі ці штуки можна зробити на телефоні з клавіатурою, до якої ви вже точно звикли. І вся ця система першого налаштування звучить дійсно зручно, хоча є один важливий нюанс. Перш ніж це зробити, вам потрібно визначитися з регіоном, в якому ви хочете купувати всі ваші ігри, а про це я розповім трохи далі за текстом. У будь-якому випадку, перше налаштування консолі від Microsoft – це кайф. Ось ви все налаштували, підключили, запустили першу гру і розумієте, що сам ігровий досвід абсолютно відповідає тому, чого ви очікуєте від потужної сучасної консолі. Тут вам і чотири ка шістдесят F P S, якщо є відповідний дріт через H D M I два крапка один, можна отримати навіть сто двадцять герц. А вішенкою на торті буде підтримка H D R, що робить зображення максимально насиченим, контрастним та яскравим. Ну тут прямо не знаю, що сказати. Сам ігровий процес на Xbox фантастичний, нічого не лагає, не підторможує, все працює як треба. Ну, мені чесно сподобалося. Враховуючи, що до цього я користувався лише рішеннями від Sony, Xbox мене вразив. Загальні свої враження я підсумував приблизно так. Якщо вам після важкого робочого дня хочеться прийти додому і годинку-півтори пограти перед великим телевізором, розвалитись на дивані, от Xbox чудово вирішує цю проблему. Взяли контролер в руки, запустили Xbox і просто насолоджуйтесь процесом. Xbox дійсно надає саме ті враження, які б ви хотіли отримати, коли витрачаєте гроші на консоль. Тому тут все працює як треба. До речі, цей Xbox для створення огляду, який ви зараз дивитесь, мені надали мої добрі друзі Мережа магазинів Яблука. Можливо, ви цього й не знали, але в Яблуках можна не тільки придбати будь-яку техніку Apple за дуже приємними цінами, але ще й купити купу інших цікавих пристроїв, як от, наприклад, PlayStation п'ять, Steam Deck, Nintendo Switch, Asus R O G Ally та, звісно ж, Xbox Series S та Series X. Що більше, у багатьох магазинах Яблук є спеціальні ігрові зони, де ви можете комфортно пограти на дивані в якісь цікаві ігри чи просто протестувати бажану консоль перед покупкою. Ну і звісно, також ви можете придбати і Xbox на їхньому сайті з доставкою по Україні. Посилання залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте найкраще ігрове рішення саме для вас. А от дизайн Xbox Series X – це досить суперечлива тема. Це такий чималий чорний пластиковий матовий бокс, який ви можете поставити як вертикально, так і горизонтально. Щодо екстер'єру потрібно відзначити кілька важливих штук. По-перше, коли ви ставите Xbox на бічну грань, там є спеціальні гумові ніжки, що зручно і не буде дряпати ваші меблі. Але при цьому на нижній грані є спеціальна кругла підставка для встановлення консолі вертикально. І ось цю підставку ну так просто вже не відкрутити. Тому якщо ви поставите Xbox на бік, цю штуку буде видно, і наскільки це естетично, вже вирішуйте самі. По-друге, варто врахувати, що чорний матовий пластик досить непогано збирає відбитки пальців, тому будьте із цим обережні. Але в корпусі Xbox Series X є і приколдес, про який також варто сказати. Верхня грань має перфорацію для виводу тепла, і вона дуже цікаво оформлена з дизайнерської точки зору. Під шаром чорного матового пластику є вставка насичено зеленого кольору, яку видно під конкретними кутами. І в залежності від того, під яким кутом ви дивитесь на консоль, ви бачите чи більше, чи менше зеленого кольору. А сама форма цієї грані створює враження, наче консоль світиться, хоча ніяких підсвічувальних елементів там немає. Тому суб'єктивно, а дизайн будь-чого можна оцінювати виключно суб'єктивно, я вважаю, Xbox Series X мені сподобався. І якщо ми вже говоримо про отвори під вентиляцію, не можу не відзначити, наскільки тихо ця консоль працює. Чесно кажучи, перші кілька днів я взагалі не звертав на це увагу, тому що коли запускаєш якусь гру, ти чуєш звук з неї, а сама консоль відходить на другий план. Проте в якийсь момент я поставив гру на паузу, звук з монітора зник, і я зрозумів, що консоль працює неймовірно тихо, просто непристойно тихо, особливо порівнюючи з PlayStation п'ять та навіть PlayStation п'ять Slim. Враховуючи розмір кулера, який знаходиться під перфорацією та займає майже всю площу цієї грані, я прямо щиро здивований, як класно Microsoft над цим попрацювали. Тому, якщо вам з будь-яких причин потрібна саме тиха консоль, яка буде працювати майже беззвучно, Xbox Series X – це чудове рішення. Тепер поговоримо про більш важливі геймерські штуки, які точно оцінять люди, які поколіннями грають на одній системі. Xbox Series X підтримує майже повну зворотню сумісність з усіма попередніми поколіннями консолі. А це, на хвилинку, Xbox, Xbox триста шістдесят та Xbox One. Це означає, що ви в місцевому магазині ігор можете знайти майже будь-яку гру з попередніх поколінь, і вона буде працювати на вашій консолі. Далі, в Xbox Series X є дисковод, тому якщо до цього у вас був, наприклад, Xbox триста шістдесят і ви зібрали чималу колекцію ігор на D V D, ви можете без проблем їх використовувати в вашій новій консолі. Взяли диск, вставили його в консоль, і все працює. Причому не просто працює, а працює з різними фішечками та приколами. Xbox Series X може підняти стандартну частоту кадрів у вашій улюбленій грі до шістдесяти F P S, що класно. А деякі проекти під час роботи у зворотній сумісності можуть навіть видавати H D R, що просто відвал дупи. Все це у сукупності дає вам приблизно такий досвід. Ви можете прямо зараз піти на якийсь умовний O L X, знайти будь-яку гру на Xbox, яка вам цікава, причому неважливо, на якому поколінні вона запускалась, і вона буде працювати на вашому Xbox Series X, а ви суттєво зекономите гроші. У той самий час я, як величезний шанувальник серії God of War, не можу придбати собі диск від PlayStation два і вставити його в PlayStation п'ять. Принаймні, працювати воно точно не буде. І це навіть ніяк не пов'язано з тим, що в мене PlayStation п'ять без дисковода. Навіть якщо в моїй версії PlayStation п'ять був би дисковод, це все одно не працювало. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу підтримати його гривнями, донатами разом до перемоги. Ну а тепер переходимо до двох найголовніших переваг Xbox Series X над будь-якою ігровою системою взагалі. Перша — це Game Pass, така підписка на ігри від Microsoft. За якусь фіксовану суму на місяць ви отримаєте доступ до сотень різних ігор і величезної бібліотеки як сучасних, так і вже пастгенних проєктів. Причому деякі тайтли, наприклад, з останнього Starfield, були доступні в Game Pass відразу на релізі. Тобто гра вийшла, інші користувачі пішли її десь там шукати, купувати, а ви зі своїм Xbox та Game Pass просто встановили та граєте. І тут хтось може мені сказати, що у PlayStation є альтернатива з PlayStation Plus Deluxe, де також є якась бібліотека ігор, в яку можна грати за підпискою. Але чесно, це просто шлак, який неможливо порівнювати з тим, що надає Microsoft. Кількість відеоігрових проєктів, які доступні користувачу, просто неможливо порівнювати. Ще й PlayStation періодично прибирають ігри зі своєї підписки, що відверто вже знущання якесь. І в цей самий момент ви можете використовувати Game Pass на своєму комп'ютері з Windows і просто користуватися спільною бібліотекою як на консолі, так і на П К. Ну, не знаю, цей козир навряд чи можна якось перебити. А друга штука, яка мене вщент розірвала, це функція Quick Resume, тобто швидке продовження. Працює це приблизно так. Xbox запам'ятовує кілька останніх ігор, в які ви граєте. І ось, наприклад, у вас іде запеклий матч в Apex Legends. Ви програли катку і хочеться розслабитись і пограти у щось інше, наприклад, якийсь сінглплеєрний проєкт. Не закриваючи те, у що ви граєте прямо зараз, ви натискаєте одну кнопку на геймпаді, випадає менюшка, де ви можете обрати іншу гру, в яку ви ще хочете пограти, і буквально за десять-п'ятнадцять секунд ви продовжуєте грати в іншу гру абсолютно без завантажень, без різних екранів, без підтвердження через різні менюшки, нічого цього немає. Гра просто запускається саме з того моменту, де ви закінчили останнього разу. Чесно вам скажу, під час тестів Xbox я користувався цією штукою буквально постійно, тому що це банально зручно. І я, як Sony Boy, дуже б хотів, щоб PlayStation в якийсь момент отримали щось схоже, але на зараз Quick Resume – це величезний козир у рукаві Xbox. Дуже грубо кажучи, Quick Resume та Game Pass – це дві головні причини розглядати до покупки саме консоль від Microsoft. Наступною перевагою, яку я б дуже хотів відмітити, це підтримка української мови інтерфейсу системи. Враховуючи, що Xbox офіційно на території України не продається, це просто дуже приємний бонус. Просто приємно, що така величезна корпорація, як Microsoft, турбується про своїх користувачів на території України. От щодо контролера, це досить суперечлива тема, тому він попав як у список плюсів, так і у список мінусів. В мене колись досить тривалий час для П К геймінгу був бездротовий контролер від Xbox триста шістдесят, і ця штука мало чим від нього відрізняється. Принаймні, загальною формою та логікою точно ні. Контролер чудово лягає в руку, а стіки мають невеличку глибину, що дозволяє вам більш точно ним користуватися. Простіше кажучи, пальці не прослизують та не втомлюються під час більш тривалих ігрових сесій. Ну а тепер так досить плавненько на темі контролера переходимо до обговорення мінусів. Зараз я скажу те, що підірве пукани абсолютно всім власникам Xbox, але це past-gen контролер з батарейками. Тобто, серйозно, тут, як в пульті від вашого телевізора, а зараз навіть деякі телевізори мають пульти з акумуляторами, є кришечка, за який заховано дві батарейки типу два А. Це рішення у дві тисячі двадцять четвертому році сприймається настільки дико, що я навіть не знаю, як його коментувати. І з одного боку, це може допомогти з деградацією акумулятора, як, наприклад, це буває в DualShock чи DualSense на PlayStation. Але ця деградація відбувається настільки повільно, що ви скоріше зміните всю консоль та отримаєте нові контролери, ніж акумулятор перестане тримати заряд. З іншого боку, Microsoft про це потурбувалися, тому ви можете без проблем купити собі акумуляторні перезаряджаємі батарейки та вставити їх у свій геймпад. Тут навіть під ці задачі є спеціальний порт ю ес бі сі, щоб всю цю красу гарно заряджати. Але це все одно залишається платною додатковою опцією, а не чимось, що працює за замовченням. І чому цей геймпад має працювати на батарейках, я відверто не розумію. І це я ще нічого не сказав про вібрацію та супротив на тригерах, які є в DualSense, а тут нічого схожого немає. Контролер від Xbox має непогану вібрацію, яка цілком відповідає тому, що відбувається прямо зараз перед вами на екрані, тому це відчуття додаткового занурення в ігровий процес тут є, але все це так само було і в контролері від Xbox триста шістдесят, тому я не дуже розумію, де тут Next Gen. А от що мене турбує трохи більше, ніж всі ці приколдеси, про які я розповідав до цього, в контролері від Xbox немає ні динаміків, ні мікрофона. І якщо динаміки — це все ще дуже дивна опція, яку я не дуже розумію в контролері, то от мікрофон — це буквально must have. Будь-який гравець у мультиплеєрні проекти скаже вам, що неможливість спілкуватися зі своїми тіммейтами — це величезна проблема. І PlayStation вирішує цю проблему тим, що за замовченням у тебе є мікрофон в контролері, тобто ти можеш бути нормальним функціональним членом команди. А для того, щоб все це працювало з Xbox, потрібно купувати окрему гарнітуру. І прямо тут переходимо до наступного мінуса. Xbox не підтримує Bluetooth гарнітури. Тобто ви не можете взяти свої улюблені AirPods, під'єднати їх до консолі та насолоджуватися тихою грою, не заважаючи всім оточуючим. Ну і, звісно, користуватися мікрофонами, якщо в контролері його вже нема. В консолях від Sony, до речі, є така сама проблема, і тут я просто скаржуся на те, що ігрові компанії нас обмежують в аксесуарах, якими зручно користуватися. Ну а тепер розповідаю про приколдеси з Game Pass, які я згадував на початку цього відео. Дивіться, Xbox офіційно в Україні немає, тому ви не можете просто взяти свою банківську картку, зайти в місцевий магазин програм та купити будь-яку гру, яку вам хочеться на раз-два. Перш ніж це зробити, потрібно провести ряд маніпуляцій, обрати правильний регіон, і тільки потім вже це буде працювати так, як вам зручно. На сьогодні найпопулярнішими серед українців регіонами для покупок ігор на Xbox є Туреччина та Аргентина, тому що там статистично найнижчі ціни. Принаймні так було раніше, адже ще кілька місяців тому підписка Game Pass в Туреччині коштувала сорок п'ять лір, що становить приблизно шістдесят-сто гривень в залежності від курсу вашого банку. Але на зараз у цьому регіоні підписка обійшлась би українцю в двісті п'ятдесят гривень, що, погодьтесь, суттєва різниця. На цьому етапі хочу вас заспокоїти. Це все може звучати як якийсь неймовірний гемор, але відверто воно не так страшно. В українському Ютубі є купа гайдів, де класні чуваки розповідають вам покроково, так беруть за ручку і проводять, показуючи абсолютно всі кнопочки, які треба натискати, де на що треба реагувати і як саме це робити. Тому, якщо ви вирішили придбати Xbox, то спочатку пошукайте такі інструкції в інтернеті. Головне, звертайте увагу, щоб такі інструкції публікували хоча б місяць-два тому, бо інакше воно може бути банально неактуальним. Наприклад, мені під час першого налаштування Xbox за одним з таких гайдів, за інструкцією в інтернеті, вдалося придбати підписку Game Pass на дев'ять місяців за тисячу гривень, а це приблизно сто-сто десять гривень на місяць, що, погодьтесь, дуже непогано. Підсумовуючи цей пункт, хочу сказати, що гемор є, він не такий вже страшний, вигода тут суттєва, але користувачу все одно доведеться заморочитись, щоб отримати доступ до ігор. Я вже відчуваю, як палає між сідницями у всіх шанувальників Xbox, але зараз я підніму градус ще вище. Xbox має абсолютно прісні ексклюзиви. Звісно, це суперсуб'єктивна штука, але особисто я ніколи б не проміняв God of War, Last of Us, Людину-павука, Ratchet і Clank на якийсь умовний Forza, Gears of War чи Halo. Тим більше, що у всі ці штуки можна спокійно пограти і на компі з Windows. Тут ви можете мені сказати, що і в деякі ексклюзиви Sony останнім часом можна пограти на компі з Windows, і я з вами погоджусь. От тільки коли я грав у перший Last of Us на PlayStation три, ви могли його пройти на Windows лише на YouTube. Ну що ж поробиш. З іншого боку, якщо всі ексклюзиви Sony для вас не є такими принциповими, на Xbox є величезна бібліотека ігор, і ви точно зможете знайти щось таке, що сподобається саме вам.
Ну і останній мінус, про який варто згадати, це система, тобто інтерфейс системи та взаємодія з нею. Це знов ж таки суб'єктивна штука, і майже будь-яка консоль, яку б ви собі на сьогодні не придбали, матиме приблизно такі проблеми. До системи потрібно звикати, але саме в Xbox мені вона не подобається чисто візуально-естетично. У всіх цих плитках різного розміру та форми, які хаотично з'являються перед тобою на екрані, є такий стійкий вайб Nokia Lumia на Windows, якщо ви розумієте, про що я. І то були класні смартфони, які чудово працювали, але коли це ігрова консоль і перед тобою вивалюється просто якась неймовірна кількість різної інформації, ось тобі налаштування, магазин застосунків, реклама, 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 ігри, все це в сукупності перетворюється на якусь вакханалію, до якої просто потрібно звикнути. І насправді за два тижні використання консолі я зміг звикнути і сприймаю її тепер вже цілком нормально. Але саме естетичного задоволення сама система мені точно не приносить, хоча тут, можливо, кожному своє. У підсумку хочу сказати, що Xbox Series X – це класна консоль, яка вміє дарувати приємні враження. Повна зворотня сумісність – це просто моя повага. Ну блін, всім би так робити. Можливість продовжити гру на тому місці, де я закінчив на раз-два, причому це не одна і не дві, а десь п'ять ігор, це просто клас. Ну і величезна бібліотека ігор з Game Pass за копійки на місяць – це прям топ. Проте, з іншого боку, особисто я переважно люблю ігри, розраховані на одного гравця з таким цікавим глибоким сюжетом. А на цьому так вже вийшло спеціалізуються чуваки з Sony. Та й контролер від PlayStation мені подобається значно більше. Якщо всі названі мною мінуси для вас і не мінуси взагалі, а переваги відчуваються суттєвими, то я щиро можу порадити придбати собі Xbox Series X. Особисто я дуже чекаю на гру Stalker два, яка на момент свого виходу буде досить тривалим ексклюзивом для Xbox та Microsoft. Тому, скоріш за все, придбаю собі Xbox Series X як другу консоль вдома. А на якій платформі граєте ви? Поділіться своїм досвідом в коментарях під відео. Якщо ви є власником Xbox Series X, розкажіть, з чим ви погоджуєтеся, а з чим ні. Можливо, у вас є власний список переваг та недоліків пристрою. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає величезні розгорнуті коментарі, які, перш за все, дуже цікаво читати. А в описі відео, крім посилання на Xbox Series X на сайті Яблук, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас для перегляду наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої класної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!